Всім привіт, слава Україні! Тут ми ще в Новій Липівці. Чи як це село?
Новолипівка.
Нова Липівка.
Від, від тої кобили ця лошиця дворічна.
Та кобила ж ми знімали попереднє відео.
Вираз головне тут
Це перша її лошиця.
Давай.
Два роки.
Не буде пасти.
Потім йде той лошук, що продається. І третій той малий. Деяка лошиця, два роки. Фест.
Чекай, зараз я їй дам тобі зникне з поля зору.
Люди відкупили собі в село тут.
Та
На.
В селі тут кобила продалась.
нічого.
Пішли й води.
То не продаєте, ні?
Як не буде піти?
Ну, от уже йому давно ніхто не висилав.
А він якось сказав мені, але то все, знаєш, я все, я все не маю коли.
То Ліля вже би приїхала. А вона якось то була, я чисто забула.
Фест, лошиця, два роки.
А цей не я не.
Моцно. То вона упряжена все як має бути, так?
Та як ні? Я її приїхав у рік і, і дванадцять днів.
А, ти мене вже. Вона спокійна, вона така чемна. Ну, то я тобі тут
Вона від року вже впряжена.
Від року упряжена вже.
десь відро не було.
Тобто вона не робить таку тяжку роботу, таке фіру там, порожню, таке щось на... Вона ще такої роботи не виділа ще.
А як то що
То вона ще не мала лошиць, ні?
Та де?
вона не кі?
Та як два роки, та як...
А що вона не кигала, та тошки тягнула?
Ні, ну але такої роботи сильної ще в неї немає.
А, ну бо то ми не маємо такої роботи, якби він робив не.
Не пускала ще навіть
Ні, ні, на другий рік будемо пускати.
О, то не робив, що вона.
На другий рік, певне, до фараона буде пускати.
до фараона.
Янька.
Трохи брехав?
А як не піду?
Брехав?
Вона зрозуміла, що їй кожен день видно.
На другий рік будуть парувати фараоном, хоч хлопці крикнуть, все добре буде.
Вона, вона вже все вона нормально свої бо вона ще, ще два роки. Вони в один день були, третього травня вона була, що вона, що у Шухи, але через рік.
А як душа годував, добре, ти знаєш?
А чого то там?
Купують кобилу.
Я посіла, малий позвонив, казав, що продає.
Я, я продаю.
Що, в інтернеті нині продає все.
А ти нічого не знаєш.
Вона нічого може знати, я його кличу, кличу, він не хоче. Чуєш, я тут я газую,
Ну,
Да що я газую?
Добрий день, голос.
Яку гриву має, все.
Анька, ти чого не нам можна, ти що?
Хвіст довгий. Боже.
Та вже не хоче біса, ти знаєш в інтернеті.
Продаєте кобилу чи ні?
М?
Продаєте?
Та де вони, де ви продали?
Ти щітки?
нас газда в Польщі від неї.
Чи ти такий?
Хто би її продав? Знаєш, він може, як ще буде продавати, то йти назад до тої стайні, де вона пішла.
Вона може ходити сюди-туди.
Вчиться.
Вона собі ні, мало все літі. А я хочу лучика продавати, знаєш, як ті, бо вони фотографували. І ти думаю, ті малому бажання, знаєш, послати, бо він собі подивився, бо він сам не просить, а то все нема коли я. А так, бо поліз собі фотографірує, воно в інтернеті собі подивився.
А ти стань коло неї, скільки ти маєш метрів, і скільки вона.
Та наша, він знає, він коні має, він коні. Коні від одного.
Фест кобила широка, моцна. Файна така непогана. Прр. На два роки то не сказав би, що погана, якась мала.
Ні, я
А якщо всі походять стояли, збирали керуються, а це
так. Вона тайна буде холодна, що вона має. Ні, ну але то цікаво.
не є свята.
Ліпше най, най буде холодно, що вона має.
Приїжджена все як має бути.
Та й кажуть, не все, два роки не два роки. Так.
Є. Як старше, як третього травня було два роки.
Ні, то просто що бахур каже, що вона виглядає. Так, виглядає, бо кобила велика, луку, одяг теж великий був.
Аня, Аня,
Ну, правильно, за одяг, але просто що вона має зад кобили, і все. А так вона така чиста у льову.
Ну, то тут був жеребець, теж не, то, то, теж непоганий жеребець той.
Від йова. Ні, ти знаєш, що сюди ходить від мене.
Гриви мав фест. Йоват.
Аня, Аня, Аня,
О, то від того одяга.
Е.
Аня, Аня, на. Ти дура, ти мене не знімай.
Ну, найка. Лю!
Вода є, вода.
Вона має.
На, на, дивись.
Ага.
Що не це? Валера, я зрання Оксану везу. Оксану відкриваю, вона лише машину зріла.
Ну, це правильно? <laughs> Чуєш, я б так і так за тобою біг. Так і так держав.
Привикла де хліб собі, все як.
Хотів малий пускати до одяга. Кажу, Женя, хіба пізніше на осінь, каже, але не знаю, хто се буде вже місце лишити бавити, то трохи прикро. Воно як сі родив квітні в травні, то пускаєш касу інакше. Цілу зиму на кобилу товче, знаєш.
Але казав Йосип Петрович, коли я тобі кажу, що осінні лише то краще, як осінні.
Так.
Вони твердіші.
Ну, але то вмієш, треба би ти ся з тим бавив у стайні. Та мені яка різниця, то позвонили, ти приїхав, ти пустили. Ну, я йому кажу, бо зараз і що, є, є зараз е, два, е, два роки, два місяці, так як, так як у Шикові мову. Бо вони якраз були в один день. третього травня він був.
Двоє в один день, але.
То, що пацани, знаєте що вам подобається? А де ось є в Поплавську, що спокійне.
Ну.
Я її запрягаю зараз, вона він не копне, ні нічого. То, що Галина боїться її водити, вона велика. Знаєш, у нас коні були малі, ну а тут, воно мене лише не знімай. Дивися, скільки я росту маю.
Ну, та має, метр шістдесят має, може з чимось має.
Скільки я росту маю, дивися. Ну, що? Та мені вискочити на нього, бляха, ти тут.
На, ти в мене... Ти її, ти її взяв, то вона мала метр почти шістдесят, п'ятдесят вісім, чи як ми туди міряли.
Та тепер десь метр шістдесят має, ні?
Та певно, може більше має, я не знаю.
Вона рулетку, ні.
Треба взяти рулет.
Так не можу.
Є, що ці кобилі би трохи грубшої ноги було. Все.
Чекай, бо я ще з тим, блядь, колегу твоїм вчора написав, він той приїхав до хату.
Вона не має трошки, трошки би і грубшу ногу.
Ну.
Зараз нога не...
Але все одно то стане для неї то.
Та вона ногу взяла таку, як кобила.
Я вчора в Баданого був, блядь.
А я знаю, що це це.
Валерику, дякую тобі, що дві корови поміг, бляха, ну. Аня, на.
Рай,
Рррррр.
Оце нам це. А ну візьми їх теж прямо тут.
Аня, ну стій. Відьмо ти. Стій, кажу. Що там води не дають? Ну стій, почекай трохи. Що є?
Почти метр шістдесят. Так. Почти метр шістдесят.
Ррррр. Ну йди з того боку.
Метр шістдесят десь.
Та я колись туди.
Ррррр.
Нога скільки?
Ага, мала у неї. Десь двадцять два.
двадцять два десь.
Нога в неї не є груба. А, метр шістдесят немає на лінійку, по-любому.
Так що така кобилка не продається, тримаю для себе.
Думаю, щось такі швидко, блядь, прийшов.
Вони до мене приїхали, бо вони в мене порахували, бо вони вже, вже знайшли.